Ця їхня нерішучість місяць, два, це буде мати великі наслідки. Ми не зможемо відновитися.
Гендиректор Укренерго повідомляє, що взимку може не бути світла по 8 годин. Давайте подивимось, потім я прокоментую і покажу вам кое-що цікаве.
Обладнання від 6 до 16 місяців. Ми розуміємо, до чого це все йде. Це йде просто, скажімо, до енергетичної, скажімо, такої катастрофи. І тому світ повинен дуже швидко реагувати на ці речі. Швидко реагувати.
Що буде, якщо цього не станеться? Що буде, якщо не буде додаткового захисту, як ви кажете, системи повітряної оборони, протиповітряної оборони енергетичних об'єктів, і через півроку буде зима?
Ну, давайте так. Ми до зими переживемо з будь-якими відключеннями, плановими, аварійними до зими. Так? Чому? Тому що, ну, давайте так, жара — це не мороз. Правильно? І в нас на
Ну так, правильно. У 21 сторічці ми тішимо себе тим, що влітку ми не змерзнемо, порівнюючи з зимою. Ну, все логічно.
Сьогоднішній день 16-17 годин світлового дня. 8 годин це, скажімо, ну, темні сутінки і ніч. А зимою це ж буде навпаки, 8 годин світла, а 16 це темно і плюс мороз. Тобто пережити літній період набагато простіше, ніж зимовий період. І тому, звичайно, що енергетики, і ми всі, ми працюємо 24 на 7. Повірте, ракетний удар, як тільки закінчується повітряна тривога, всі люди, всі підрядні організації, ніхто не питає, є договір, нема договору, всі заходять і починають працювати, починають відновлювати.
Розповідаю, чому немає світла. Дуже все просто. Тому що, коли воно у вас з'явиться, а ви прожили 10, 12, 15 годин на добу без нього, ви будете дуже щасливі, те, що воно у вас є. І вам буде все рівно, скільки воно коштує, 5 гривень чи 10. От і все. Це дуже просто. Зробіть ваш товар цінніше за гроші, і ви продасте його за любу ціну.
Звісно, в коментарях почали писати, що цей чоловік геній, що він псошник, що росіяни били по містам генерації, а зараз вони б'ють по іншим станціям і надалі, що треба вивчати енергетику, щоб це все розуміти. І саме круте, що я вам обіцяв показати.
Легше, ніж щось робити, особливо проводити якісь реформи. Зараз нам будуть продавати з тобою підвищення тарифів як реформу.
Ну, в минулому ж році ми повелися на це, чому ми не поведемося на це в цьому році? Ці балачки будуть продовжуватись. Нам зараз кажуть, що необхідно підняти тариф до 5 гривень для того, щоб покрити все, що пов'язано з відбудовою. Але ну, це брехня, причому така зовсім не прикрита.
Але вони можуть пояснити, що, мовляв, дивіться, нам же ж треба якимось чином за якісь кошти це все відбудовувати. Споживачі не покривають нам витрати.
А споживачі не покривають і вартість електричної енергії. Навіть якщо вони підвищать зараз до 5 гривень вартість, то вартість все рівно не буде покриватися.
Угу.
Бо ринкова вартість зараз 7,50.
Так тоді в чому брехня?
А брехня в тому, що зараз ця ринкова вартість і різниця в цій ринковій вартості покриваються за рахунок Енергоатому та Укргідро, які виробляють дійсно дуже дешеву електроенергію і продаючи на оптовому ринку електроенергію по 7,50, наприклад, можуть покривати різницю в тарифу населення за цей рахунок.
Угу. Угу.
Але вони і зараз її не покривають. І